Друзі, ми з вами знаходимося в флеш-зоні київського стадіону «Локомотив». Щойно завершився матч чергового туру чемпіонату України серед аматорів між київським «Локомотивом» та нашою командою «Штурм Іванків». З рахунком один нуль наші хлопці здобули важливу перемогу. І поряд з нами один із героїв цієї зустрічі, хавбек «Штурму», новачок клубу Олександр Сіренко. Сань, ну поділись своїми враженнями від сьогоднішнього матчу. Ти вийшов на заміну у другому таймі і, я б сказав би, вніс так вирішальний злам у матч.
Е, дякую, що позвали на інтерв'ю. Неперевершена гра. Е, давалась спочатку тяжко, перший тайм. Е, тренер вносив деякі корективи, підізвав мене до, е, здається, сімдесята хвилина. Е, підійшов до мене, сказав, щоб я більше імпровізував, брав на себе, прострілював, бив по воротам, е, підбодрював гравців та просто був ніби лідером команди.
Угу, навіть так, як для новачка.
Навіть так.
Згадай, будь ласка, як був забитий гол. Е, мені здалося, що ти виборов м'яча у захисника, який не чекав від, від тебе такого напору.
Е, так, там, здається, була, був аут. Е, мені давали м'яч, я трошки собі продлив його, потім дав під себе і почав, почав розкачувати гравця. І пройшов між ним, і, здається, інший ще був. І я встиг ще раз подати, і тоді Бондаренко замкнув передачу. Слава Богу, що так трапилось, і перемога один нуль.
Вирішальний гол, забитий за твоєї безпосередньої участі, але в тебе був сьогодні ще один момент, де ти міг завершити.
Так, звичайно.
Знову ж таки, такий яскравий свіжий струмінь вніс, внесла в гру твоя поява в другому таймі. От в тому моменті можна було ще й записати на свій рахунок гол.
Так, можна було, але розмовляв з тренерами, казали, що краще було б віддати передачу. Я бачив на дальній стійці Волкова Олександра, але я бачив, що там був захисник, і я не зможу віддати йому передачу. І вирішив сам пробити, тому що дуже сильно зблизився. Але хлопці казали, що краще було на Діму Березку віддавати, і він був в кращій позиції. І я з цим, я подивлюсь відео, і, скоріш за все, це буде правильне рішення було б.
Ти прийшов у команду «Штурм» в зимове міжсезоння з Дмитрівського «Олімпа», так? Де був одним із лідерів команди. От розкажи трошки про себе, чиїм вихованцем ти є і яка твоя в минулому була футбольна кар'єра, ти зовсім ще молодий гравець, які надії пов'язуєш зі «Штурмом»?
Е, я по ДЮФЛУ грав за Зірку Київ та Зміну Оболонь. Е, потім після випуску мене забрали до Колоса Ковалівки, і я там я підписав контракт і грав за Ю дев'ятнадцять та Ю двадцять один. Ось, е, потім, коли в мене закінчився термін контракту, Е, Я шукав собі місце, і так е, потрапило, що був і в Соколі Рубіжівці, грав на область та на район, і потім Олімп Дмитрівка. Там була дуже гарна команда, наші всі хлопці, випускники, і потім м, мені запропонували е, прийти на переглядини до Штурму. Я, звичайно, згодився, і після цього, після десь місяць перегляду, до мене підійшли тренер- тренера і сказали, що мене залишають. Я був дуже радий цьому і буду далі працювати і покращувати себе та давати результат команди.
Е, Чи ми помиляємося, чи сьогодні, здається, був твій е, дебютний матч в офіційному, офіці...
Ні, з атлетом був дебют.
з, з атлетом був дебют, так? Ти вийшов теж на заміну.
Так, дебют. Да, вийшов на заміну. Там, здається, було десь п'ять хвилин. Е, Дебютував, а сьогодні вже більше.
Ну, сьогодні твій дебютний асист.
Звичайно, так. Да.
Ну що ж, бажаємо тобі, друже, яскравих перемог у футболці «Штурму» і сподіваємося, що ця команда м, надасть новий імпульс твоїй кар'єрі.
Так, дай Бог, я буду все робити для того, щоб працювати якомога більше та давати е, якості команди.
Дякую.
Дякую.